Техніки маніпуляцій. Газлайтинг – це форма психологічної маніпуляції, при якій людина змушує іншого сумніватися у своєму сприйнятті реальності, пам'яті або здоровому глузді. Уявіть, що хтось постійно каже вам, що ваші спогади неправильні, або що ви перебільшуєте ситуацію, хоча ви впевнені у своїй правоті. Зрештою, ви починаєте сумніватися в собі та своїх здібностях правильно оцінювати те, що відбувається. Ознаки газлайтингу. Заперечення фактів. Маніпулятор стверджує, що щось не сталося, хоча ви точно знаєте, що це було. Спотворення реальності. Вас переконують, що ви щось неправильно зрозуміли або сприйняли. Применшення ваших почуттів, ваші емоції та переживання називають перебільшеними або безглуздими. Повторення. Постійне повторення хибних тверджень, щоб ви почали в них вірити. Ігнорування – це коли людина навмисно не звертає уваги на вас або ваші слова, щоб добитися свого. Так маніпулятор може демонструвати оточуючим, що саме він тут домінує в ситуації, що він тут головний. Ви намагаєтеся поговорити з кимось про важливу проблему, а ця людина не відповідає або робить вигляд, що не чує вас. Це може змусити вас почуватися незначним, неважливим і навіть змусити вас сумніватися в правильності своїх дій або слів. Основні моменти цієї тактики – ігнорування повідомлень або прохань. Людина не відповідає на ваші дзвінки, повідомлення або запитання. Мовчання у відповідь на запитання або зауваження. Ви говорите щось важливе, а у відповідь тиша. Неувага. Робити вигляд, що вас не помічають, навіть якщо ви поруч і потребуєте відповіді або реакції. Лав-бомбінг, бомбардування коханням – це тактика маніпуляції, при якій людина спочатку засипає вас надмірною увагою, любов'ю та турботою, щоб завоювати вашу довіру та прихильність. Це може виглядати як постійні компліменти, подарунки, повідомлення та бажання проводити з вами багато часу. Однак після того, як маніпулятор домігся вашої довіри та прихильності, він може почати контролювати вас і ставити умови. Основні ознаки лав-бомбінгу – надмірна увага та турбота з самого початку, швидкий розвиток стосунків, пропозиція жити разом або плани на майбутнє на ранніх стадіях знайомства, маніпуляція через прихильність. Коли ви прив'язалися, маніпулятор починає контролювати вас, ревнувати і ставити умови. Ізоляція – це коли людина намагається віддалити вас від ваших друзів, сім'ї та інших людей, які вас підтримують, щоб отримати повний контроль над вами. Уявіть, що хтось постійно критикує ваших друзів, каже, що вони на вас погано впливають, або влаштовує сварки, коли ви хочете провести час із сім'єю. Поступово ви починаєте менше спілкуватися з іншими людьми і починаєте залежати тільки від цієї людини. Основні ознаки тактики ізоляції – критика ваших близьких, створення конфліктів, контроль вашого часу та спілкування, поступове відділення. Роль жертви – це коли людина постійно зображає себе скривдженою, страждаючою або несправедливо обділеною, щоб викликати у вас почуття провини і змусити робити те, що вона хоче. Уявіть, що хтось постійно скаржиться на своє життя, розповідає, як усі його кривдять і натякає, що тільки ви можете йому допомогти. Через це ви починаєте відчувати відповідальність за його благополуччя і робите все, щоб йому стало краще, навіть якщо вам це незручно. Визначити, що ви зустрілися з жертвою і стаєте об'єктом маніпуляції, можна так. Людина завжди скаржиться на життя, при цьому ніколи не намагається щось змінити.
Поруч із жертвою ви відчуваєте стан незручності та необхідність взяти відповідальність на себе. Іноді ви просто почуваєтеся батьком поруч із дитиною, про яку вам треба піклуватися. Людина, розповідаючи якісь негативні події з життя, ніби смакує їх, описує детально, ніби отримуючи задоволення. Гостинг – це коли людина несподівано і без пояснень припиняє спілкування з вами. Вона просто зникає, перестає відповідати на дзвінки, повідомлення та уникає будь-яких контактів. Це залишає вас у розгубленості, змушує гадати, що пішло не так. Гостинг може завдати серйозної шкоди тому, хто став жертвою цієї практики. Відчуття невизначеності та невпевненості у людини, яка переживає гостинг, може призвести до різних психологічних проблем, таких як тривога, депресія, страх і відчуття відчуження. До речі, якщо вам цікаво дізнатися більше про темні сторони людської поведінки, гляньте моє попереднє відео «Заборонені книги». Там теж багато матеріалу про те, як люди можуть маніпулювати один одним через літературу та ідеї. А наразі погнали далі. Шеймінг – це коли люди публічно висміюють або критикують інших людей за їхню зовнішність, поведінку, особисті переконання та інше. Шеймінг часто ґрунтується на стереотипах і упередженнях і може мати серйозні наслідки для жертв. Існують різні види шеймінгу, наприклад, боді-шеймінг – приниження людини за її зовнішній вигляд, фет-шеймінг – приниження за зайву вагу, ейдж-шеймінг – критика та приниження людей на основі їхнього віку, включно з молодими та літніми людьми. Психологічні наслідки шеймінгу можуть бути катастрофічними для жертви. Часто вони відчувають сильне почуття сорому та неповноцінності, що може призвести до депресії, підвищеної тривожності та низької самооцінки. Тріангуляція – це форма маніпуляції, при якій маніпулятор залучає третю особу у свої стосунки з вами, щоб створити конфлікт, роз'єднання або викликати ревнощі та конкуренцію. Простими словами, маніпулятор використовує когось ще, щоб вплинути на ваші почуття та дії. Основні ознаки тріангуляції – порівняння. Маніпулятор порівнює вас з іншою людиною, щоб викликати у вас почуття невпевненості або ревнощів. Приховані альянси – він може будувати таємні домовленості або підтримувати зв'язок із третьою стороною, не інформуючи вас про це. Створення конфлікту – маніпулятор може говорити одній людині одне, а іншій інше, щоби викликати розбіжності та конфлікти між ними. Тріангуляція дає маніпулятору відчуття влади та контролю, уваги та емоційної підживки. Висміювання, агресивні жарти – це коли хтось використовує насмішки, сарказм або принизливі коментарі, щоб змусити іншого почуватися дурним, невпевненим або негідним. Для того, щоб вибити співрозмовника з колії, змусити його нервувати та захищатися, а іноді просто для того, щоб сказати останнє слово і припинити розмову. Приклад маніпуляції висміюванням. Ви робите презентацію на роботі, і ваш колега після неї каже: «Ну, це було мило». Смішно дивитися, як ти намагаєшся бути професіоналом. Цей коментар змушує вас почуватися невпевнено і сумніватися у своїх професійних здібностях. Проекція – це коли людина приписує свої власні негативні почуття, думки або вчинки іншим людям. Простими словами, маніпулятор звинувачує вас у тому, що робить або відчуває сам, щоб уникнути відповідальності за свої дії і змусити вас відчувати провину або захищатися. Наприклад, ви помічаєте, що ваш колега часто запізнюється на роботу, і одного разу, коли ви трохи запізнилися, він звинувачує вас у тому, що ви постійно запізнюєтеся і створюєте проблеми для команди.
Хоча насправді це він часто запізнюється. Він проєктує свою поведінку на вас, щоб уникнути критики та відповідальності. Емоційний шантаж – це форма маніпуляції, при якій людина загрожує вам емоційними наслідками, наприклад, розривом стосунків, образою або демонстрацією розчарування, якщо ви не виконаєте її вимог. Простими словами, емоційний шантаж – це коли вас змушують відчувати, що якщо ви не зробите те, що хоче інша людина, то вона буде страждати, і в цьому буде ваша вина. Наприклад, ваш партнер каже вам: якщо ти ще раз не візьмеш слухавку, коли я тобі телефоную, то я з тобою розлучуся. Або ваша мама каже: ти не взяв слухавку, коли я дзвонила. В результаті в мене стався нервовий зрив і підскочив тиск. Так сильно я злякалася, що з тобою щось сталося. При цьому людина завжди виправдовує свої слова та вчинки добрим до вас ставленням або любов'ю. Переміщення воріт – це коли маніпулятор постійно змінює вимоги або цілі, щоб ви ніколи не могли задовольнити його запити і завжди були в програші. Простими словами, як тільки ви досягаєте однієї мети, маніпулятор переміщує ворота, ставлячи перед вами нову ціль, роблячи так, щоб ви завжди відчували себе недостатньо гарними або успішними. Наприклад, ви перебуваєте у стосунках і ваш партнер каже, що буде щасливий, якщо ви будете проводити з ним більше часу. Ви починаєте приділяти йому більше часу, обмежуючи свої захоплення та час із друзями. Потім партнер заявляє, що йому тепер потрібно, щоб ви змінили свій зовнішній вигляд. Щоразу, коли ви виконуєте його вимоги, він вигадує нові, змушуючи вас відчувати себе недостатньо гарними і продовжувати старатися. Зміна теми – це коли людина навмисно переводить розмову на іншу тему, щоб уникнути обговорення незручних або неприємних для неї питань. Маніпулятор відволікає вас, щоб ви забули про первісну тему розмови або перестали на ній наполягати. Наприклад, ви обговорюєте із чоловіком сімейний бюджет і вказуєте на його необґрунтовані витрати. Замість того, щоб пояснити ці видатки, чоловік раптом починає говорити про те, що діти погано вчаться і що потрібно приділяти більше часу їхній освіті. Це відволікає вас від первісної теми розмови про бюджет і переводить увагу на проблеми з навчанням дітей. Знецінення – це коли людина применшує ваші досягнення, почуття, думки або переживання, щоб ви почувалися незначними та невпевненими. Це дозволяє маніпулятору отримати контроль над вами, змушуючи вас сумніватися в собі та своїх можливостях. Наприклад, ви ділитеся з другом своїми переживаннями з приводу складної ситуації. Друг відповідає: ти завжди так драматизуєш. Маніпулятор хоче підірвати вашу самооцінку та впевненість у собі, щоб ви відчували себе залежними від нього. Почуття провини, маніпуляція почуттям провини – це коли хтось використовує ваше почуття провини, щоб змусити вас робити те, що йому потрібно. Маніпулятор може нагадувати про минулі помилки, невдачі або передбачувані борги, щоб викликати почуття обов'язку або зобов'язання виправити ситуацію. Уявіть, що хтось каже вам щось на кшталт: «Ти ж знаєш, як мені буде погано, якщо ти цього не зробиш», або «Після всього, що я для тебе зробив, ти не можеш мені відмовити».
Такі слова змушують вас відчувати провину та відповідальність, і через це ви можете зробити те, що вони хочуть, навіть якщо ви не хочете цього насправді. Ось такі вони, техніки маніпуляцій. Деякі тонкі, інші відверті, але всі вони мають одну мету – контроль над вами. Знання – це ваш захист. Коли ви розпізнаєте маніпуляцію, вона втрачає силу. Встановлюйте межі, довіряйте своїм відчуттям, не бійтеся говорити «ні». І якщо ви хочете навчитися розпізнавати такі речі ще швидше, підписуйтесь на канал Їжак Шарить. Тут ми розбираємо все, що допомагає вам залишатися вільними від чужого впливу. Бо найкраща маніпуляція – це та, яку ви вчасно помітили. Тисніть на червону кнопку, поки маніпулятори не переконали вас, що вона вам не потрібна.